Так, ми в етері чи як? Так, ми в етері. Вітаю, це підсумковий випуск новин. Мене звати Назар Задерій. І сьогодні говоритимемо про підсумки візиту Ердогана та Гутерріша до України і їхню зустріч з президентом Зеленським, а також розкажу про масований обстріл Харкова. І, звичайно, про провокацію, яку готують окупанти на Запорізькій атомній електростанції 19 серпня. Це дані Головного управління розвідки Міністерства оборони. Про це все по порядку. А в Криму знову сильна пожежа. Окупанти заявили, що причиною серйозного задимлення біля сіл Сніжне та Зайцеве Чорноморського району стало загорання сухої трави. Дивимось. Закінчиться. За 600 мільйонів гривень благодійний фонд Сергія Притули придбав супутник. Він надасть доступ до бази даних супутникових знімків на рік, що дасть змогу військовим планувати оперативні операції. Далі пряма мова Сергія Притули.
Вітаю, друзі! 25 червня цього року закінчився величезний проект під назвою «Народний Байрактар», під час якого ми з вами спільно змогли закумулювати понад 600 мільйонів гривень. Компанія «Байкар» вчинила шляхетно і зобов'язалась передати Україні 3 ударних безпілотники на безоплатній основі, за що я вкотре дякую турецькій стороні і пану Халюку особисто. Своїм вчинком компанія «Байкар» заощадила нам всю цю колосальну суму коштів, яка була зібрана. І постало питання, на що ж ці гроші витратити? Ми пообіцяли вам розпорядитися цими коштами так, щоб це принесло якомога більшу користь українському війську і якомога більше шкоди нашим ворогам. Ми вступили у перемовини з Міністерством оборони України, і після довготривалих консультацій таке рішення було знайдене. Я дякую усім, хто виявив терплячість, очікуючи на те, що я зараз повідомлю. Українці, ви космос. Ми купили супутник.
Але це не просто один супутник. Він дає нам доступ до бази даних супутникових знімків сузір'я супутників компанії ICEYE. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік вперед. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості, які допоможуть нам з оперативним плануванням операцій. Бавовни буде багато. Технічні деталі ми оприлюднимо окремим прес-релізом. А поки що я хочу подякувати міністру оборони України Олексію Резнікову за виявлену довіру до команди нашого фонду. Пане міністре, ми справилися із задачею, яку ви перед нами поставили, і чекаємо на нові. Можете сміло доповісти Верховному головнокомандувачу, що супутник наш. Вітаю керівника Головного управління розвідки Кирила Буданова з тим, що цей супутник тепер є в арсеналі вашого відомства. Хочу окремо подякувати людині, завдяки якій ми вийшли на максимальний рівень порозуміння з компанією-продавцем і змогли здійснити цей проект. Я говорю про українця, гуру космічної галузі Макса Полякова. Завдяки долученню його особисто та його команди ми змогли здійснити цей проект тихо, швидко і, головне, компетентно. Ну і найбільші слова подяки я зараз адресую усім людям і бізнесам, які забезпечили фінансову сторону цієї угоди. Ви можете собою пишатися, бо я не знаю таких випадків у історії, коли народ від старого до малого скинувся грошима і купив для своєї держави супутник. Українці, ви сила. І наша єдність дає нам надію на перемогу, бо непереможні, коли об'єднані. Ми хотіли з вами купити байрактари і зібрали на це гроші. А на виході ми маємо і народні байрактари, і народний супутник. І наш простий меседж росіянам буде доповненням до знаменитої промови Вінстона Черчилля. Ми будемо битися з вами на суші, на морі, в повітрі, а відтепер і в космосі. Працюємо для перемоги і до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! А що таке ICEYE? Це не просто компанія, у якої у володінні є група супутників. Далі тут буде зараз відео фоном, поки я буду читати цю інформацію. Як це все виглядає і на що здатні ці супутники, буде зараз ось картинка. Так от, у компанія, у якої в володінні є група супутників, які роблять якісну зйомку високої якості. Супутники ICEYE проводять зйомку за допомогою синтезованої радіолокаційної апаратури SAR, яка дозволяє в будь-який час доби і за будь-яких погодних умов сканувати об'єкти. Тобто, грубо кажучи, не те, щоб щільна хмарність, а навіть стіни будівель для цієї системи не перешкода. Таке пояснення опублікував Стратком. Далі говоримо про візит Ердогана та генсека ООН до України і про підсумки цієї зустрічі. Президент Зеленський, почалось це тим, що Зеленський приїхав до Львова, і вони з Андрієм Садовим, міським головою, вшанували пам'ять загиблих захисників України. Далі коротке відео.
Наступна новина в результаті цього візиту – те, що Україна та Туреччина підписали меморандум про післявоєнну відбудову України. Відповідний документ підписали міністр інфраструктури Олександр Кубраков та турецький міністр торгівлі Мехмет Муш. Ердоган за результатами зробив низку заяв і сказав таке, по пунктам зачитаю. Туреччина підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. Анкара не хоче, щоб світ пережив другий Чорнобиль, тому докладатиме всіх зусиль, щоб завершити війну дипломатичним шляхом. Турецька сторона готова допомогти Україні у її післявоєнній відбудові. Анкара сподівається, що зернова угода допоможе досягнути миру між Україною та Росією. Війна має закінчитися за столом переговорів, а зараз головна задача – знайти найкоротший шлях до цього, заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Зеленський після зустрічі з Ердоганом та Гутеррішем заявив, що перемовини з Росією будуть можливі лише коли Московія звільнить окуповані українські території. Перед цим вийшла заява президента в Телеграмі. Він сказав наступне, що візит президента Туреччини до України – вагомий меседж підтримки з боку такої потужної країни. Під час зустрічі у Львові обговорили з Ердоганом можливість удосконалення зернової ініціативи, ситуацію навколо Запорізької атомної електростанції та ядерний шантаж з боку окупантів, масштабну крадіжку Росією зерна та на тимчасово окупованих територіях України. Також торкнулися питань оборонної взаємодії. Впевнений, подальше розширення співпраці між Україною та Туреччиною посилить обидві сторони, зазначив президент Зеленський. Перед цим в нього була зустріч з генсеком ООН Гутеррішем. Тут він повідомив таке. Домовилися про продовження координації в реалізації зернової ініціативи, обговорили можливі напрямки її розвитку, питання незаконної та примусової депортації українців, звільнення з полону наших військовослужбовців та медиків. Окрему увагу приділили темі ядерного шантажу Росії на Запорізькій атомній електростанції.
Цей свідомий терор з боку агресора може мати глобальні катастрофічні наслідки, тому ООН повинна забезпечити безпеку цього стратегічного об'єкта, його демілітаризацію та повне звільнення від російських військ. Ну і ось кілька хвилин буквально на Фейсбук-сторінці Міністерства закордонних справ України з'явилась заява очільника МЗС Дмитра Кулеби, і ось як він підсумовує цю тристоронню зустріч у Львові.
Привіт всім зі Львова. Завершується саміт на трьох. Президент України, президент Туреччини, генеральний секретар ООН. Підозрюю, що до завершення цієї війни від скоординованості і рішень цієї трійки залежатиме вирішення багатьох проблем дипломатичним шляхом. Між ними є взаєморозуміння, це головне. Президенти скоординували і генеральний секретар скоординували не просто позиції, а скоординували свої дії з ключових питань. Це зерновий коридор, це Запорізька АЕС і це, безумовно, звільнення наших полонених. Тобто йдеться не просто там про те, що поговорили, а домовились, хто що робить далі. Ну, що ще сказати? Дуже імпонує особиста залученість і Ердогана, і Гутерреша. Неформально підходять, не поверхнево, дійсно щиро співпереживають і хочуть вирішувати проблеми. Значить, ніхто нас не схиляв ні до поступок, ні до якогось там поступок на користь Росії. Якщо знову полетить якась зрада по соцмережам, то одразу хочу сказати, що такого не було. Ну і дуже радий, що довго говорили президенти Зеленський і Ердоган, набагато більше, ніж передбачалося. Була зустріч тет-а-тет, і це дозволило мені плідно попрацювати цілу годину, позайматися самітом Кримської платформи. Саміт буде, він буде дуже крутий. Попереду нові саміти, нові перемоги. Тримаємося.
Ну, як ми зрозуміли, то дуже просто йшлося про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції багато, і з генсеком ООН це піднімалося питання, і з президентом Туреччини. І от наступна інформація від Головного управління розвідки така, що 19 серпня рашисти готують провокацію на ЗАЕС. Окупанти оголосили несподіваний вихідний на Запорізькій атомній станції. 19 серпня на ЗАЕС перебуватиме тільки оперативний персонал. Всім іншим співробітникам вхід буде закрито. Також відомо, що представники Росатому, які останнім часом постійно перебували на станції, терміново залишили територію об'єкту. Одночасно Міноборони Московії заявило про начебто підготовку теракту з боку Збройних сил. З наявної інформації стає зрозуміло, що окупанти після масштабних обстрілів Запорізької атомної станції можуть підвищити ставки, так би мовити, і влаштувати реальний теракт на найбільшому в Європі ядерному об'єкті. До того ж, приурочити цей злочин до перебування в Україні генерального секретаря ООН.
Прес-служба «Енергоатому» заявляє, що зупинка Запорізької атомної електростанції рашистами наблизить сценарій радіаційної катастрофи. А українські вчені змоделювали, як поширювалася б радіація у разі гіпотетично аварії на Запорізькій атомній електростанції, враховуючи метеорологічні умови з 15 по 18 серпня цього року. Дивимось короткий ролик. Ну, бачили, як радіація, вона рухається туди, до Європи, на ту територію, якщо враховувати ці метеорологічні умови, про які кажуть українські науковці. Далі ми говоримо про обстріли українських міст. Найтрагічніша ніч для Харківщини була. Протягом дня рятувальники розбирали зруйновані будинки. На жаль, з-під завалів дістали ще тіла 7 загиблих. Таким чином, станом на зараз в Харкові загинули 17 людей, в тому числі хлопчик 2009 року народження, і поранено 42 людини. Далі коментар від рятувальників зі Слобідського району Харкова. Дивимось.
Сталося обрушення конструкцій, внаслідок яких під завалами стало 8 осіб, які були нами врятовані по гарячих слідах. На жаль, 3 особи були виявлені загиблими. Зараз триває операція по рятуванню людей. Приблизно 4 особи ще треба дістати з-під завалів.
Далі ми послухаємо коментар Юрія Табашника, це брат української легкоатлетки Катерини Табашник. Загинула їхня матір в результаті нічних обстрілів рашистів. Дивимось.
Или приехал вместе со спасателями, нашел тело своей мамы. 61-го года рождения. Это был шифонер. Вот тут еще не докопались. Там диван. Шифонер стоял вот тут возле стены. И маму за шифонером уже нашли. То есть шифонер упал, и она на него. Ее взрывной волной. Холодильнику там, он был вообще в другом конце комнаты. Это все ее достижения, все ее заслуги, все привозила маме.
Мне, старшей сестре. Да какое примирение? Вы что, ребята, ну какое примирение? Вы посмотрите, сколько в Украине, блин, пострадало, сколько еще неизвестно пострадает. Ну, блин, какое примирение? Пидорасы, блядь, хуя по миру. Да, по мирным жителям, понимаете, и рассказывают, что какие-то военные объекты. Какие? Общежитие, военный объект, ну, блин. Жалко человека, жалко всех, жалко которых еще не нашли. Всех жалко. Ну, надо держаться и давать им звездюлей.
Миколаїв теж були обстріли рашистів. Внаслідок денних обстрілів двоє людей отримали поранення, їх ушпиталено. Ще одна людина померла дорогою до лікарні. Це попередня інформація. Збираємо детальну інформацію про наслідки обстрілів, райони ураження та всі інші подробиці повідомимо згодом. Про таке написав у Телеграм Сєнкевич, міський голова <clears throat> Миколаєва. Наслідки обстрілів в Запоріжжі такі, що під час обстрілів троє людей були поранені, одна жінка загинула, повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Близько 3-ї години ночі російські військові завдали удари по Запоріжжю з Васильківського району. 4 ракети поцілили в об'єкт інфраструктури в Шевченківському районі міста. Дніпропетровщину вкотре обстріляли. Російська армія вдарила по Криворізькому та Нікопольському районам області. За ніч було 3 обстріли. У Нікополі жінка отримала поранення. У місті також пошкоджені 15 приватних будинків, школа, автівки, магазин та храм. У житлові квартири міста прилетіли 15 снарядів зі ствольної артилерії. А в Криворізькому районі ворог скерував урагани на Апостолівську громаду без руйнувань та постраждалих, на щастя. Ну а далі ми будемо <clears throat> показувати вам, як сцються російські окупанти. Наприклад, російські війська бояться контрнаступу Збройних сил до Дня Незалежності. Ось телефонна розмова Чмоні зі своєю мамою Чмонею, перехоплення Головного управління розвідки.
Алло, да, Саш, привет.
Алло, мам, привет.
Как у тебя дела, рассказывай.
Да не особо, новости херовые. Ну, до 24 августа должны на нас пойти огромными силами.
Что такое, Саш?
Ну, типа День независимости же будет. Показательную казнь хотят устроить.
Значит, какие-то меры примут. Значит, усилят. Сейчас что-нибудь наше придумают, Саш.
Так что тут один парень сказал, царство ему небесное, мы тут все останемся. Вот, походу, прав.
Все будет хорошо, не волнуйся, не волнуйся только. И думаю, что и наши этого не могут такого допустить, что просто вот так разрешить им пойти и все. Нет, такого не может быть.
А все это нужно нашего комбрига судить. Вот его нужно казнить. Урода конченого. На третий срок нас хотел еще оставить. Вот так, людей нету, ничего нету, блядь, сволочь. Чтобы ему жизнь медом не казалась.
Не переживай, все будет хорошо. Я думаю, что и такого не должны допустить. Оставить как забытые объекты, все. Нет, такого не будет. Не волнуйтесь.
Говорят, сколько их, они просто там пройдут, и даже не заметят, что стояли.
Ну откуда их там столько?
Не знаю. Ну, разведка докладывает.
І це ще не все. Українські бійці навіть посрати не дають оркам. Тут гине більше на день, ніж привозять на війну. Це теж слідує з перехоплення телефонної розмови орка. Дивимось.
Че нового у тебя?
Да хуйня. Домой хочется пиздец. Хочу уже сестренку увидеть, батю.
Давай, блядь, не кисни мне тут. Я он ездил недавно в Сосновый Бор. Ребята говорят, вас менять будут.
Костян, хуй они менять, никто не хочет сюда ехать.
Но я хуй знает, так говорят, блядь.
Они столько людей не призывают, как тут в день ебнет. Недавно пацанчика молодого с беспилотника ёбнули.
Это как?
Они прикручивают гранаты и скидывают на голову прям.
Нихуя себе.
Пошел он на край посадки на толчок. Ну и короче, так его там нашли с голой жопой.
Да, ебать.
Заебашили твари прямо во время процесса.
Дякуємо Збройним силам України. 105-мм гаубиця L119 вже допомагає українським артилеристам нищити окупантів. Ця система ідеально підходить для інтенсивних артилерійських боїв, адже має просту конструкцію, невеликі габарити та вражаючу мобільність. І далі короткий сюжет про те, як наші збройні оборонці працюють з цією зброєю британського, до речі, виробництва. Дивимось.
Зараз наші хлопці працюють з гаубиці L119, яку передали нам наші союзники. Ця гармата здатна влучати по ворогу активно-реактивними снарядами на відстані понад 16 кілометрів. Один снаряд вогонь. Постріл! Постріл!
105-мм гаубиця L119 вже допомагає українським артилеристам нищити окупантів. Ця система ідеально підходить для інтенсивних артилерійських боїв, адже має просту конструкцію, невеликі габарити та вражаючу мобільність.
Швидко розкладається до бою, швидко складається від бою. І сам процес праці з нею максимально комфортний та зручний.
Вона важить тонну 900, на відміну від Д-30, яка важить майже на тонну більше. Цю гаубицю буквально можна підняти руками і закатити туди, куди ти хочеш. Ну, там дві людини вистачає, щоб її отак от просто крутити.
Сильною стороною цієї гаубиці є кучність стрільби, що дозволяє ефективно працювати по піхоті противника, вражати бліндажі та захисні споруди.
Ми можемо виконувати бойові задачі більш ефективніше, ніж на старих зразках озброєння. По більш укріпленим об'єктам зношені стволи Д-30 просто не давали можливості працювати точно.
L119 є якісною заміною вже застарілих радянських гармат Д-30 калібру 122 мм. Західне озброєння більш точніше, а отже у змозі завдати російським загарбникам максимальних втрат.
Плюс це, ну, стан стволів, звісно. Виходячи з цього, точність. Ну, це такий найбільший плюс цієї гаубиці.
У реаліях сучасних бойових дій артилерія відіграє чи не найважливішу роль, а тому її кількість та якість впливають на успішне знищення російських військ на полі бою.
За останню добу в Україні наші оборонці знищили 200 російських чмонь, а також знищено 3 танки, літак, вертоліт, безпілотники і кілька десятків броньованих машин та артилерійських систем. Найбільших втрат ворог зазнав на Донецькому напрямку. Як ви бачите, уже винищено цих гівнюків 44 300. Дякуємо Збройним силам України. Від сьогодні Естонія перестала пускати в Україну громадян Росії, яким видавала раніше візи на туризм, бізнес, спорт або культурні заходи. Глава МЗС Євросоюзу, глави МЗС Євросоюзу обговорять візові обмеження для росіян. Про це повідомила речниця Єврокомісії Аніта Гіппер. І каже: я б хотіла нагадати, що 31 серпня у нас буде офіційна зустріч міністрів закордонних справ ЄС у Празі. Дискусії там торкнуться також питання віз росіян, що подорожують до ЄС. Зараз дискусії відбуваються на рівні ЄС і між державами-членами.
Ну а далі буде рубрика, хай буде «Регіоналіті». Дві новини зачитають. Супер. Рівненський суд провів ДНК-експертизу слини та зобов'язав місцеву жительку відмити сусіду двері, які вона оплювала. Наступна новина. П'яний одесит замінував потяг, бо думав, що його дружина поїде до родичів на Чернівці. Наразі це всі новини. Більше читайте в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Там буде більше новин, як зазвичай, оперативних і найважливіших. Підписуйтесь і підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network, ставте вподобайки до наших відео, до цього конкретно теж треба поставити вподобайку. Дякую за увагу. З вами був Назар Задерій. До наступних зустрічей. Слава Збройним силам України. Смерть окупантам!